Тобто це нормально?
Цього чоловіка на кріслі колісному останнім часом можна зустріти на центральній вулиці міста Луцька. Він інколи одягає елементи військової форми ЗСУ, люди час від часу подають йому гроші. Проте для жінки, яка 24 серпня поцікавилася у чоловіка документами, зокрема військовими, все завершилося лайкою і жбурлянням в неї пляшки та інших предметів.
Ви військовий чи ви якось дотичні до армії?
На місце довелося викликати патрульну поліцію. Проте і копам ледь вдалося його втихомирити.
Та що ти робиш? Скажи мені.
Слышь, ты что? Слышь, корова, я разорву. Руки убрал.
Він зараз буде знову мене кидати.
Дирка, я тебе забью.
До слова, дещо пізніше в мережі виклали ще одне відео за участі цього чоловіка.
По факту я собирал на протезы, казав, що 53-й бригади. По факту я не помню, воевал я, не воевал, я сильно контуженный. Вибачте, больше я так не буду.
Не обманюй.
Не обманюй, скажи, що не воював і все, друже, будь правдивий, да й все.
Да, я не воевал, да.
Між тим, у патрульній поліції зазначили, що встановили його особу. Жодних документів, які підтверджують, що він є учасником війни чи належить до військових формувань, інспекторам не надав. На нього склали адмінматеріали. Та, схоже, це не подіяло, і вже 25 серпня, коли наша знімальна група працювала над опитуванням серед лучан, цей чоловік раптово став агресувати в нашу сторону. На місці якраз патрулювали поліцейські. Вони знову намагалися втихомирити чоловіка, але той, схоже, від такого розійшовся ще більше.
Руку убрал! Руку убрал! А ты как хочешь, корова?
Я знімаю напад на себе. Я знімаю напад на журналіста.
Врешті розлюченого чоловіка відпустили. Стосовно того, чи склали на нього повторні адмінматеріали за хуліганські дії посеред центру міста, на час підготовки матеріалу до ефіру в патрульній поліції такої інформації не надали.